Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз давайте я вам покажу, як вже наявно на поточний момент працює калькулятор. Тобто, на мою думку, я більш-менш вже наблизився до того моменту, коли можна масштабувати, і, на мою думку, там дещо треба, можливо, перевірити з вашої сторони, оскільки я вже, ну, м'яко кажучи, трошки втомився. Чому? Тому що цифри для мене умовно не дуже знайомі. Ось, хоча я, в принципі, вже дещо запам'ятав, так? Ось, але, ну, як кажуть, одна людина ок, а дві людини, а ще й три голови, тоді, коли працюють, то це набагато краще. Давайте перейдемо до продажів. Ось. Перемикаємось у цей статус, відфільтровую я тільки ті задачі, які мене зараз цікавлять. Тобто, ну, давайте по Укрсівербуду. Я тут тестував, на одній з задач вже зробив це. Ось у нас така калькуляція є. Ось, і бачимо, що у нас тут вже написано і розраховано. Тобто я задав там певні характеристики, певні параметри, і відповідним чином, згідно з цими параметрами, там якось перерахувалось. Тобто, по-перше, на вашій стороні задача, щоб перевірити, як це все спрацювало, чи все ок. І зараз давайте розберемо наступну задачу, тобто от я її розкрию, да, і розрахуємо наступні двері. У нас в кількості там 20 одиниць, так, вони є. Поки що тут нічого нема, пусто. Тобто давайте перемикаємо у статус розраховуємо, що у нас відбувається в цей момент часу. В цей момент часу у нас розгортається ось таким чином на комплектуючі. Тут я поки що не докрутив, наразі ось таким чином я затру все це делете. Тобто для того, щоб прибрати всі ті значення, які у нас є. І відповідно перемикаю у статус згідно з тою формулою, яка у нас має відпрацювати. Натискаю на нього. Ось.
перемикається. За фактом, за моєю ідеєю має все підраховуватись. Але ось ця процедура має спрацьовувати. Зараз я її запущу вручну. Тобто ось тоді, коли натискаю на цю кнопку на статусі, зараз має перерахуватися, і як бачимо, вже перерахувався наші дані всі. Тобто в даному випадку все схоже відпрацьовує, але бачимо, що ось ця частина не спрацювала, хоча повинна була спрацювати. Зараз я перевірю, ймовірно, є якийсь нюанс в процедурі, яка працює. Давайте я гляну, що там у нас є. Ось так. А мала спрацювати ось ця процедура перерахувати. Зараз я її покажу. Ось ця. Перерахувати собівартість по категоріях. Але схоже, що вона не відпрацювала, як мала бути. І тому, а ні, якраз вона спрацювала, не спрацювала інша процедура. Так. Перерахувати дані продукту для калькуляції, мабуть, що вона. До мене дійшло. Справа в тому, що мала копіюватися ось сюди поле однопільне, ось, але воно не скопіювалося, і тому воно не відпрацьовує. Тому я зараз вручну це зроблю. Ось так, щоб було зрозуміло. Це обов'язкова умова, за якої має спрацьовувати ось ця частина. Зараз я перевірю, що там, в чому проблема. А вручну вставив. Наразі це буде автоматично відпрацьовуватись, і тоді, коли ми натискаємо на кнопку, то має розрахуватися все так, як я і казав. Тобто зараз ось відпрацювало, бачимо, наша задача, і відповідно до цього заповнились ось ці дані, які у нас мали заповнитися. Тобто все окей, все працює. Єдине, що я зараз підправлю. Тобто на вашій стороні будьте ласкаві, перевірте, в принципі, чи коректно рахує, тобто чи ті дані виникають і додаються, які мають бути.
На прикладі якоїсь конкретної двері, яку ви бажаєте зробити. Ну, дивіться, справа в тому, що у нас поки що ось двері VF103 протипожежні готові. Тільки цей продукт є, і відповідно тільки на нього поки що є цей, як його називається, паспорт. Тому, будь ласка, проконтролюйте цей момент, і відповідно до цього ми з вами далі будемо рухатися вже. В принципі, повторюсь, повністю все готово для того, щоб масштабуватися. Тобто я очікую від вас перевірку. Обов'язково хтось займіться цим питанням. Чому? Тому що, ну, мені здається, що вам набагато легше, набагато простіше буде ось таким чином відпрацьовувати, тоді, коли ми будемо впевнені в тому, що все відпрацьовує ок гаразд, згідно з тою логікою, яку ви у себе зараз маєте, відповідно, яку я інтерпретував через бокс. І тоді вже будемо рухатися далі. Щиро вам дякую за увагу. Рухаємось. Обов'язково ставте лайки. Це дуже круто і мене дуже мотивує. Ну а, до речі, в принципі, все, що ми робимо разом з вами, це дуже класно.